Блискучі та небезпечні акробатичні вогняні трюки, танець із вогнем та видихування древньої стихії. Якщо усе це ви побачили в Ужгороді, знайте, ви потрапили на фаєр-шоу. Чому ви вирішили займатися, напевно, перше в Ужгороді от таким от хобі? Як ви дійшли до такого, як виникла ідея?
Е, ідея не виникла. То ми почали це робити, от і все, у нас не було плану, так, ми візьмемо і займемося цим. Воно якби поступово і, можна сказати, стихійно, і воно наростало, наростало і до... йшло до того, що є зараз. Але ми й далі розвиваємося, на цьому не зупиняємося.
Тепер це для вас є тільки хобі, чи також це є спосіб заробляти гроші?
Це в першу чергу хобі, але й на цьому і можна заробити, бо деколи запрошують на весілля або на фестиваль, на якісь дні міста.
Театр вогню – небезпечне і водночас захоплююче шоу, на яке збиралися споглядати ще з давніх давен. Напрямок дуже древній, походить від племені маорі. З часом цей вид мистецтва поширився світом. Його перебрали хіппі, вуличні артисти та цирки. Філософія фаєр-шоу дійшла і до нас.
Якби у фаєр-шоу можна виділити такі окремі аспекти, які є більш жіночими і більш чоловічими. Наприклад, видування вогню є більш чоловічим таким заняттям, тому що воно більш небезпечне і потребує більших вмінь та навичок. А із жіночих таких напрямків це може бути виступи з вогняними віялами. Це така конструкція, там п'ять, шість, сім спиць, на кінцях вогники. І з ними зазвичай танцюють дівчата, це є гарні, плавні, такі танцювальні рухи. Але це не потрібно ставити стереотип, тому що з віялами також можуть працювати і хлопці, а видувати вогонь можуть і дівчата.
Спочатку номер ставлять зі штучним інвентарем, а коли рухи доведені до автоматизму, переходять на горящий реквізит – пой, став, віяла. Це тільки невелика частина того, що перетворюється у руках фаєрщика на шалену фантастику. Коли виступаєш, ти жонглюєш уже з вогняними кульками. Як це, як це можна так тримати вогонь у руках?
А, ну, я ще особисто не тренувалася з вогняними е, кульками, але це є деякі способи і методи, які не хочеться розповідати глядачам, тому що це стане не таким цікавим.
Як ти цьому навчилася? Ти самоучка?
Да, самоучка, інтернет е, зараз багато можливостей, і благодаря йому, да.
Щодо акробатичних атрибутів, вам варто дізнатися ще про один.
Скажіть, будь ласка, що це у вас за штуки такі цікаві на ногах?
Це називається джампери. Джампери. Ну, це було як колись появилося як такий тренажер для ніг. І пізніше це аж перейшло в такий вид спорту, коли всякі різноманітні акробатичні елементи е, з допомогою цих е, ну, тренажерів, можна так сказати, виконуються. А ми вирішили, що це буде цікаво зробити, е, використати їх як елемент вогняного шоу, коли, ну, використов... ходулі вже використовувалися, а ми, можна сказати, перші в Україні, хто викор... почали використовувати е... джампери у фаєр-шоу.
Цікаво, напевно, що на них не можна суто стояти, потрібно ходити, так? А коли ще з вогнем, це, напевно, у десять разів складніше.
Так, потрібно трохи баланс зміщується назад, і деякий час, коли ну, тільки стаєш на них пробувати, то незвично. І здається, що ти от-от впадеш. А е, разом з вогнем, коли крутиш, то так, ну, треба слідкувати, тому що так як рухатися постійно, постійно потрібно, ти стати не можеш і, наприклад, робити один елемент там рівно і це, і потрібно вибирати такі елементи, які не вимагають е, ну, такої координації руху прямої, ну, тобто, що...
Ну, не вимагають статики. Ну, в общем, треба постійно рухатися.
Це важка та небезпечна робота, але дійство справді того варте. Тож настав час малювати вогнем.